Це не він був, а той вже загинув смертю хоробрих <laughs> героїчно у Вовчанську. Але е, була задача е, зруйнувати міст, автомобільний міст через річку Вовчанську. Е, робили там один, два, три, там п'ять вильотів, там по полотну працювали, ну ви ж самі розумієте, там воно міцне, його розбити тяжко. Якось оце крайній виліт, зависають хлопці, ціляться по центру полотна, щоб розібрати, роблять скид. Ну так вийшло, що там з технічних причин не зійшов боєприпас. Е, оператор починає ним трішки бортом трусити, нарізати трішки круги над мостом, щоб боєприпас таки скинути. Виходить, фугас сходить, але вже не в полотно, а трішки мимо полотна, і так закручується чітко, як Месі, під саму опору. Ну і детонує то, що було під опорою, і детонує сам фугас. Ну і, коротше, дві секції склалося, все, моста нема, дан. Ну, інколи...
Русаки, напевно, були в шоці, типу, що, що, що сталося?
Та, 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 та.
Як?